Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 21 жовтня 2025 року. Новий місяць о 15:25. Місяць у Терезах. День місяця 29 до 7:26. А із 7:26 по 15:25 30-та місячна доба. І перша місячна доба почнеться із 15:25. А ще у нас місяць без курсу із 15:25 аж по 18:42. Любі мої, 30-й місячний день. Так рідко це буває, так давно ми з вами не говорили про цю добу. Так вона буде мало продовжуватися, вона буде тільки із 7:26 по 15:25, але для 30-ї доби це, ну, можна сказати, дуже багато, тому що дуже багато треба встигнути зробити за цей час. І так, про 30-ту місячну добу, символ якої золотий лебідь. Це день завершення справ, підведення підсумків та осмислення, день гармонії та красоти, споглядання та роздумів та каяття. Добре в цей день відвідати своїх рідних, старших родичів. А іще треба віддати борги, і не тільки матеріальні. Чим менше в 30-й день емоцій, тим краще. Емоції завжди заважають здоровому мисленню, затуманюють розум. От як, скажіть на милість, ви зможете підвести підсумки прошедшого минулого місяця, та не тільки місяця, а за весь цей рік, проаналізувати його, все те, що ми пережили, подумати, попрощати, повідпускати його, да? Проаналізувати це все, якщо нас переповнюють емоції, хіба ж ми можемо це зробити? Так що треба емоції наперед попрощати, повисвобождати і спокійно розібратися в тому всьому, що нам прийшлося пережити, простити його і відпустити. От. Дуже важливо в цей день щиро від душі простити кривдників і хоча б у душі попросити вибачення у тих, кого ми самі образили, навіть ненароком. Постарайтеся в цей день дарувати людям радість і ні в якому разі не піддавайтеся агресії. Неприпустимі навіть агресивні думки, от не тільки слова, не кажучи вже й про вчинки. День підведення підсумків, останній день місячного місяця. Ні в якому разі не треба починати якісь нові справи. От. А далі про молодик.
Цей молодик буде у Терезах. І це означає, що у нас є шанс покращити своє життя та забути про бідність. Важливо тільки знати, як правильно поводитися в цей період. Молодий місяць у Терезах пропонує поринути у світ краси та справедливості. Це початок періоду гармонії в житті, налагодження зв'язків з людьми. На перший план виходять партнерські стосунки, кохання, а також баланс у житті. Обов'язково постарайтеся підвищити свій настрій. А якщо ні, то дратівливість зруйнує ваше щасливе майбутнє. Зустріч із друзями чи читання книги наповнять нас енергією та подарують сили для нових справ. Головне, щоб ваше заняття приносило вам задоволення. Чудовий період, щоб встановити довірчі відносини із партнерами, долучитися до роботи в команді та розпочати конструктивний діалог із оточуючими. Прислухайтеся до своєї інтуїції, вона підкаже правильний шлях подальшого розвитку. Не потурайте своїм страхам та переживанням, тренуйте силу волі, внутрішню хоробрість та розширюйте зону комфорту. Негативна енергія буквально переповнює вас, щоб вона не вилилася у вчинки, про які пізніше доведеться пошкодувати, треба її направити на допомогу тим, хто потребує допомоги. Варто бути обережними із гострими предметами та вогнем, а також уникати натовпу. Водіння транспортного засобу, поводження з електроприладами вимагатимуть особливої уваги через підвищений травматизм. А от із 15:25 перша місячна доба. Ви знаєте, мої любі, що в першу місячну добу ми мріємо, складаємо плани на майбутнє, записуємо їх. От. Спочатку пишемо матеріальні всякі плани, так, фінансові, от, а потім пишемо духовні плани. Це значить, з чим нам треба розпрощатися, може є якась прив'язаність, може є негативні якісь риси характеру, яких треба позбутися, треба трошки себе перевиховати. От. А може в когось є якась залежність. Багато залежностей у людей є. Є залежність від телефону, від комп'ютеру, є залежність від телевізору, особливо залежність на дивані, коли людина залежується на дивані, і без кінця вона тим пультом блим-блим-блим-блим з програми на програму, і цілий день є заняття, це така залежність є. Є залежність від солодкого. От коли люди тут-сюд та й шукають по карманах чи по шухлядках цукерочку або ще якийсь смаколик, бо без солодкого ну ніяк вони не можуть, а потім скаржаться, що Спиночка болить, якісь там грижі, бо вага ж то яка від солодкого. От. Так що, любі мої, попрощатися із цими залежностями також можна запланувати першу місячну добу. Ви самі знаєте, в кого які залежності, давайте їх прощать і відпускать. А нехай у нас будуть залежності від наших таких бажань, бажань перемоги, миру, щастя, радості, добра кожній родині, кожній сім'ї, кожній родині, нашій любі, нашій батьківщині дорогі. І молимось за наших захисників. На все добре. З вами була бабка Люся. Я вас люблю. До завтра.